Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа різними способами. Схвалюючи певне рішення, доросла людина має розглядати різні варіанти розв'язування певної ситуації, визначити найбільш раціональний. Тому, щоб підготуватися до дорослих справ, сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати різні способи міркування при знаходженні значень виразів, сум та різниці. Для цього ми пригадаємо суть прийомів обчислення та вдосконалимо уміння виконувати усне додавання та віднімання в межах тисяч. Отже, готуємось до майбутнього успішного дорослого життя за допомогою математики. І починаємо свою роботу з каліграфічної хвилинки. Записуємо число, за яким ви працюєте, і запишіть число відповідь до виразу 280 збільшити на 140. Так, це 420. Наступне завдання – математичний диктант. Ви його можете писати разом з нами, можете поставити відео на паузу і виконати це завдання спокійно, витративши стільки часу, скільки вам потрібно. Отже, число 370 зменшити на 80. Знайти суму 560 і 170. Знайти добуток чисел 46 і 5. Знайти частку чисел 200 і 25. Зменшуване 420. Різниця 240. Знайдіть від'ємник. Другий доданок 240. Значення суми 320. Знайдіть перший доданок. Ви можете виконувати в цих завданнях, використовувати свої знання по темі рівняння, записуючи рівняннями. Знайти зменшуване, якщо від'ємник 170, а значення різниці 440. Так? Х відняти 170 дорівнює 440 і розв'язати рівняння. Так само в кожному з виразів. Буде набагато легше. Наступне знайти ділене, якщо значення частки 30, а дільник 8. Перший множник 50. Знайти другий множник, якщо значення добутку 300. Ділене 510, значення частки 3. Знайти дільник. Скільки можна купити ручок на 260 гривень, якщо ціна кожної становить 5 гривень? Як дізнатися, скільки штук, скільки раз по 5 влізе в 260? Майстер має виготовити 480 деталей за 8 робочих годин. По скільки деталей він має виготовляти щогодини? Маса коробки печива 800 грам. Яка маса трьох таких самих коробок? Одна 800, а три штуки по 800. Перевірте.
Це тільки відповіді. Ви розв'язували так, як вам зручно. Чи це рівняння, чи це запис задачі, чи дії. Але це перевірка тільки відповіді. Відпочивають очі. Працюємо далі. Завдання 1 на сторінці 12. Зверніть увагу, вирази на слайді трохи відрізняються від тих, які знаходяться у вас в підручнику, але способи обчислення однакові. Ви можете, ну, відповіді, відповідно, також будуть відрізнятися. Отже, 730 додати 290, у вас 630. Перший прийом обчислення: ми розкладаємо другий доданок на розрядні одиниці і додаємо порозрядно 730 додати 200 і далі додаємо 90. Другий прийом: ми розкладаємо другий доданок на зручні доданки, при яких перший доданок буде при доповненні до 730 дасть нам кругле число. 730 і 70 буде 800, плюс 220 буде 1020. 730 додати 290. Знову ж таки, тут перший доданок розкладається на розрядні одиниці і додається порозрядно. Так? В четвертому виразі ми розкладаємо перший доданок на зручні доданки, один з яких при доповненні до 290 дасть нам 300. Тут це десяточка. Наступний прийом. Кожен з доданків розкладається на розрядні одиниці. Сотні до сотень, десятки до десятків. Наступний прийом. Ми округлюємо другий доданок до найближчої сотні, тобто 290 до 300. Ми збільшимо на 10. Ми будемо додавати більше на 10. Відповідно, ми повинні будемо забрати цю десятку. 730 додати 300 буде 1030, і відняти 10 – 1020. І ще один прийом – це додавання десятками. 73 додати 29 – це буде 102, і відповідно 102 десятки – це 1020.
Віднімання. Тут так само, як в підручнику. Способи обчислення і прийоми ті самі. Розкладання на розрядні, не будемо затримуватись на них. Так, розкладання на розрядні, розкладання на зручні, щоб легко віднімалося. Знову розкладання на розрядні, на зручні. Розкладання кожного з компонентів дії на розрядні, округлення і віднімання десятками. Далі поставте відео на паузу і виконайте письмовий, використовуючи письмовий прийом, виконайте обчислення стовпчика. Перевіримо. Так, перевіримо, я думаю, у вас все вийшло. Третє завдання – це задача. Записуємо задачу і розбираємося. Отже, на виготовлення фігурки з природних матеріалів Інна витратила 2 шишки і 10 жолудів. Скільки потрібно природних матеріалів, щоб виготовити 8 таких фігурок? Використала 2 шишки, 10 жолудів. І зробила 8. Їй треба зробити 8 фігурок. Скільки треба їй природного матеріалу? На одну фігурку вийшло скільки? Як дізнатися, скільки на одну фігурку? Так, треба ці числа між собою додати, так, щоб дізнатися, скільки природного матеріалу на одну фігурку. А таких фігурок буде 8. Тобто те, що у вас вийшло в першій дії, треба помножити на 8. І ви дізнаєтесь, скільки шишок і жолудів потрібно для 8 фігурок. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування задачі. Наступна задача. Для уроків дизайну Мишко зібрав шишки, жолуді й каштани. Усього 163 штуки. Скільки окремо хлопчик зібрав шишок, жолудів і каштанів, якщо шишок та жолудів було 107, а жолудів і каштанів 85? Запишіть собі короткий запис. Шишки, жолуді, каштани разом 163, шишки і жолуді разом 107, жолуді і каштани 105. Що ми можемо дізнатися спочатку? Ми можемо дізнатися, скільки каштанів. Так, 163 віднімаємо 107. Від загальної кількості ми забираємо перші два. Ми дізнаємося, скільки каштанів. Каштанів 56. Так само ми зараз дізнаємося, скільки шишок. Нам відомо, що всього було 163, а жолуді і каштани 85. Тобто 163 віднімаємо 85. Це буде 78 шишок. Тепер шишки у нас є шишки і жолуді. Ми можемо дізнатися, скільки жолудів? Бо шишки і жолуді разом 107, окремо шишки 76.
107, 78. 107 відняти 78 дорівнює 29 жолудів. Отже, є відповідь. Запишіть собі цю задачу. Наступне завдання ви виконуєте самостійно. Ставите відео на паузу і обчислюєте ці вирази зручним для себе способом. Як вам зручно. Молодці! Домашнього завдання у вас сьогодні немає, тому що ви працювали дуже плідно на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!